Вітаю! Мене звати Сергій. Я є керівником компанії Real Staff. Наша фірма займається працевлаштуванням українців у сфері сільського господарства та будівництва Європи протягом 15 років. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам для перегляду відеовідгук нашої клієнтки Аліни про її працевлаштування в Німеччині в сезоні 2023 року. Аліна ділиться своїми враженнями про умови роботи, умови проживання, а також підводить підсумки своєї зайнятості в Німеччині на сезонній роботі. Якщо вам сподобається така праця, просимо зв'язуватись з нами за наданими контактами. Також в кінці ролику ми виводимо основні показники працевлаштування працівника на даній фермі. Корисно взяти їх до уваги, аби визначити для себе привабливість подібного працевлаштування. Отож, дивимось відеоролик, підписуємося на наш YouTube канал, ставимо лайки, аби в майбутньому мати більше інформації про умови співпраці з компанією Real Staff. Приємного перегляду!
Доброго дня, мене звати Аліна. Я оформилася на сезонну роботу в компанії Real Staff. Зараз я знаходжуся в Німеччині, в Штадтхагені. В цьому місці знаходиться моя ферма. Ось будинок, в якому ми проживаємо. Заходимо всередину. Тут у нас є кімната відпочинку, в якій можна розслабитися після завершення робочого дня. Далі по коридору знаходиться кухня, в якій є все необхідне для приготування їжі. Також в коридорі є два холодильника. Тут ми можемо побачити туалет. Далі по коридору дві душових кабіни. Тут у нас спальня на дві особи. Далі піднімаємося на другий поверх, на якому знаходиться переважна кількість спалень. Далі можемо побачити кімнату на три особи.
Доброго дня, я з вами на зв'язку. Зараз на полі покажу, як проходить процес збирання полуниці. Маємо такий візочок, на який ставимо ящик. Відерце для гнилої полуниці або дуже дрібної. Як ми можемо побачити, полуничка в нас зовсім не дрібненька, що нас сильно радує. Дуже швидко можна назбирати цей ящик, в якому повинно бути 5 кг. Ось там інші працівники. Йшов третій тиждень мого перебування на фермі, і сьогодні мені досталась дуже класна робота. Ми можемо побачити мишачу норку, і сюди просто отак беремо і засипаємо отруту. Все дуже класно.
От мені кажеться, Алін, що оце наш рядок.
Зараз ми знаходимося в яблучному саду, і наша робота полягає в тому, щоб проріджувати яблука від ось таких поганих та дрібненьких. Вітаю! Я відпрацювала сезон на фермі Остбауер Ведгінг. На це місце я потрапила завдяки компанії Real Staff. Я працювала там з початку червня до середини серпня. В цілому в мене вийшло 2,5 місяці. Ферма доволі велика за своїми розмірами. Там вирощують полуницю, черешню та яблука. У нас була група з 26 чоловік, з яких семеро було українців. Ще з нами працювали грузини та румуни. Графік щодня був з 6 ранку до 15 години, з перервою на обід в 1 годину. В суботу ми також працювали, але до 12-ї. Фермер доволі непогана людина, але бували ситуації, в яких він проявляв суворість. Нас забезпечували житлом, яке коштувало 270 євро за місяць. За годину роботи нам платили чистими 11,40 євро. Тобто за 8-годинний робочий день можна було заробити близько 90 євро. В цілому за сезон я заробила майже 4,5 тисячі, при цьому витрати на дорогу додому в мене склали 180 євро. Можу сказати, що я лишилася задоволена цією роботою. Дякую компанії Real Staff за гарно наданий сервіс. І в майбутньому я буду рекомендувати їх своїм друзям та знайомим як надійну компанію.